Рік тому, у січні дві тисячі тринадцятого, в приміщенні музею історії про своє існування заявила громадська організація «Бердичівська фотографічна фундація». А в січні цього року її члени знову зібралися у виставковій залі, уже щоб підвести перші підсумки роботи. За рік вдалося втілити у життя кілька проєктів, розповідає голова фотофундації Валерій Мельников. Це і проєкт В'ячеслава Міщенка «Казковий світ», і проєкт Олега Силки та Олексія Царапаєва «Чорнобиль. Відлуння», який цього року матиме продовження.
Ми їздили туди вже четвером для того, щоб якось збільшити емоційний, емоційне піднесення цього проєкту. Я всіх зразу запрошую не пропустити цей проєкт і прийти, бо тут буде дуже цікава інсталяція і взагалі будуть цікаві фотографії представлені. Звісно, одним із здобутків організації я рахую, що це є перший конкурс, який ми провели «Мобіла фото» у цьому дві тисячі тринадцятому році, в якому прийняли участь школярі нашого міста. І е, зразу можу сказати, що цього року буде конкурс оголошений, от буквально через кілька днів готуються документи, який буде е, мати загальний план, конкурс фотографічний, в якому буде три розділи: цифрова фотографія, плівкова фотографія і мобіла фото.
Також є ідея, підказана міським головою, провести фотоконкурс серед дітей дошкільного віку. Уже вдруге цього року пройде і Бердичівська фотосушка, проект спрямований на обмін фотографіями. А головним своїм надбанням у фундації вважають створення фотошколи, яка розпочала працювати з вересня минулого року. Та попри такий короткий час, її слухачі вже проявили себе як справжні митці, констатують досвідчені фотографи. Серед майже ста п'ятдесяти робіт, представлених на виставці з нагоди першої річниці існування організації, близько шістдесяти належать молодим учням.
До фотошколи взагалі мене спонуклу, спонукнули мої батьки. А чим саме вони подарували мені на день народження фотоапарат. З появою фотоапарата почала фотографувати все, що можна було тільки фотографувати, все, що мені подобалося. І мені мій знайомий порадив сюди прийти. Не так сподобалась фотографія, як сподобалася сама атмосфера на наших заняттях, що атмосфера проходить в такій формі діалогу. Ми не тільки нас вчать, а ще й питають нас нашу думку.
До цього періоду я також займався фотографією, і я вирішив, що ну, можна прийти попробувати. І потім я прийшов, я побачив, як люди займаються фотографією. Мені це сподобалося, я став учасником фотошколи. Мої роботи також представлені на цій виставці. Буває таке, що ти просто от ідеш по місту і бачиш ось цей кадр. Просто виймаєш фотоапарат і фотографуєш. Найчастіше, напевне, пейзажі.
красиві пейзажі нашого міста.
Щотижневі відвідини школи, розповідає молодь, дозволили їм по-іншому дивитися на світ, бачити і зберігати у фотознімках неповторні миттєвості, на які так багате життя.
В житті теж фотографую, фотографую свою сестричку, свою родину, всі заходи, на яких я перебуваю. Ну, більш хочу звертатися до репортажної зйомки. І сфотографую те, що да, навіть коли гуляю, навіть беру з собою фотоапарат. Моя робота з дитиною. Це був взагалі випадковий знімок, просто сидячи на лавочці, дитина впала в листя, як такий кадр можна було пропустити.
Ми даємо можливість їм е, познати ази фотографії, історію фотографії, поділитися своїм досвідом е, з дітьми, е, нічого не ховаючи від них. Е, У нас заняття проходять і не тільки з фотографії. У нас от буде, отець Михаїл буде у нас проводити курс духовності, яка потім буде переходити в мистецтво фотографій серед дітей.
Коли створювалась фотошкола, до речі, безкоштовна, організатори сумнівалися, чи матиме вона попит серед молоді, чи буде їй цікаво на заняттях. Натомість в управлінні освіти в успіх нового починання вірили.
Наші діти, коли ви, Валерій Федорович, говорили, що ви і не сподівалися, а я переконана в тому, що вони найталановитіші, найрозумніші, найперспективніші. Чому? Тому що вони беруть участь у триста шістдесяти п'яти конкурсах. Коли ми порахували за рік, скільки конкурсів, скільки днів, стільки конкурсів. А ще крім цього, співпраця з громадськими організаціями, з різними фундаціями і іншими такими, як то кажуть, структурами.
За сприяння міської влади щойно потеплішає, учні фотошколи побувають на екскурсії в Софіївському парку в Умані. Також молодих фотографів запросили брати активну участь у висвітленні подій, які відбуваються в місті, зокрема щорічного талант-конкурсу «Сузір'я Бердичева», що стартує незабаром.
Рік назад була започаткована Бердичівська фундація і, безумовно, е, хвилювалися ті люди, які започаткували цю фундацію, започу-, е, хвилювалися ті люди, які приймали участь в цих урочистостях. Ми покладали дуже великі надії на те, що вже з часом будуть якісь результати. Сьогодні Валерій Федорович розказав за результати чисто так, як спеціаліст, як фотограф. А ви знаєте, я думаю, що найбільший результат – це те, що сьогодні цей зал наповнений молоддю, наповнений молодими людьми, як він сказав, з дванадцяти, з тринадцяти років, і вони сьогодні е, в цій залі. Вони е, хочуть е, і можуть, і починають робити перші кроки саморе-, самореалізації. Хочуть, щоб через їх, через них ми побачили, як вони дивляться на цей світ. Це надзвичайно, мабуть, це саме велике досягнення, то, що скільки молодих людей зібралося в цій залі.
Нині мистецтво фотографії у школі пізнають двадцять п'ять учнів віком п'ятнадцять-вісімнадцять років. Стати її слухачем можуть усі бажаючі, кажуть організатори. Також у їхніх планах створити ще клуб для молоді більш старшого віку. Словом, Бердичівська фотографічна фундація і надалі плекатиме молоде покоління фототалантів.
Хотілося б мені, от як людина, яка вже, ну, такий деякий час прожила в цьому світі, от, щоб молодь мала якусь зацікавленість в цьому світі не тільки вулицею своєю і проводити той час вільний, от, а повинна розвиватися більш широко. Діти, їм треба допомагати, вони всі хочуть, вони всі хочуть цим займатися. І коли їм не дати в певний час якийсь поштовх, то вони можуть піти в другу сторону. А зараз дуже важливо, я вважаю, щоб діти займалися чимось таким духовним, ну, конкретно, скажімо, ці фотографії.